Знов рояться думки, не дають мені спати, у весну запашну, мов на крилах несуть, де малому мені кожен день був як свято, і не знав я тоді, що роки не вернуть. А вони, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Рідне миле село, ти у серці донині, хоч давно на цім світі без тебе живу. Споришем заросли ті дитинства стежини, безтурботні літа відійшли за межу. А роки, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. М-м-м. М-м-м. А, а, м-м-м. Чом весна відцвіла,
Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики пали на крило, то моє коханнячко весну привело, то моє коханнячко весну привело.
Лебеді, лебеді, лебеді кохання, прилітають тільки раз, вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ, заховали полечко і небо голубе. Ще
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю в твої долоні голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийде тато зустрічати, як у юні роки. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, і з долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. Я вдивлюсь в твоє обличчя, в очі лагідні твої, і, здається, там курличуть беззахисні журавлі.
Так, мій дідусь.
Посідаємо близенько, де любисточок росте. Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогий дідусь Володя. З днем народження вам!
Бажаю міцного здоров'я, багато років життя.
Бажаємо, щоб Україна пошвидше перемогла і миру. З Богом!
Днем народження, тато.
Вітаємо вас з днем народження. Щастя, здоров'я вам вже точно побажали. І ми приєднуємося до цих побажань, і нехай кожне це побажання збудеться. Бажаємо вам гарного настрою. Нехай на вашому життєвому шляху завжди будуть якісь події, якісь причини для святкового і гарного настрою. Звісно, вже всі побажали мирного неба, швидкої перемоги. Ми теж приєднуємося до цих побажань, тримаємо кулачки, молимося за це, аби пошвидше могли приїхати до вас всім складом, щоб могли вас обійняти і привітати вживу. Дуже любимо і скучаємо.
Дорогий хресний, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого. Шлю вітання водночас із Чикаго, і з Торонто від нашої сім'ї. Вони всі також приєднуються до привітань. Хочу побажати вам міцного здоров'я, яскравих вражень, мирного неба, бо це всім потрібно. Багато-багато ще внуків і всього, що ви собі побажаєте. Нехай всі ваші плани стануть реальністю. Люблю вас, всього найкращого і гарно посвяткувати.
Наш любий Володимире Івановичу, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб ваш життєвий шлях стелився вишиваним рушником, щоб ваші сокровенні бажання здійснювалися і нічого не затьмарювало від святкування наступних днів народжень.
Бажаємо вам перемоги, миру, міцного здоров'я та много літа.
Дякуємо, що ви у нас є. Ми вас любимо.
З днем народження!
Народження!
Пане Володимире, вітаю з Чернігова.
Вітаємо вас!
Ви нас не забули. Ми вас вітаємо з вашим ювілеєм. Хочемо побажати найбільше це міцного здоров'я, сімейного благополуччя і щоб усе у вас було добре. Але хочемо ще наголосити на тому, що ми дуже раді, що познайомились з вами в ті складні часи, коли ми рятувалися від клятої русні. Ми не, не вірили взагалі, що таке можливо, і ну, були в якомусь шоці.
У березні.
Але поспілкувалися, коли їхали через всю країну з нашими людьми нашої держави, і зрозуміли, що ми непереможні.
Ми дуже пишаємося знайомством з вами. Це були страшні часи в березні дві тисячі двадцять другого року, коли ми з дітьми рятувалися з Чернігова. І ми дуже вдячні вам, що ви прихистили нас в своєму домі, зовсім незнайомих людей. Прихистили, поселили. І ми відчували вас як у себе вдома. Я пам'ятаю наші розмови. Мені дуже подобалося, як ви розказували мені про своїх батьків, про мати, про батька, про дідуся, про бабусю, їх історії. Тяжкі, в тяжкі часи. Але вони впоралися, і ми впораємо, впораємося. Тож ми віримо в нашу перемогу, вдячні вам, пишаємося знайомством з вами. І ще раз вітаємо вас з ювілеєм. Родинного щастя. Хай Бог дає вам міцного здоров'я і Божої благодаті. Дякуємо вам.
І чекаємо після перемоги в нашому Чернігові.
Вітаємо вас.
Солік, скажи привіт.
Міцно обнімаємо.
З днем народження.
Ну і будьмо!
З днем народження, дорогий наш свати! З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, любові від дружини, від дітей та онуків, душевного спокою. Та й взагалі, нехай все буде добре. У тебе і біля тебе. З ювілеєм!
Дорогий мій свату, шановний Володимир Іванович, я щиро вітаю вас із вашим ювілеєм. За вашими плечима дорога довжиною у шістдесят років і великий багаж знань. Свату, я вважаю, що ви дуже щаслива людина, бо поряд з вами завжди ваша кохана дружина Оленка. Ви чудовий батько, тому що ви викохали, виростили і відкрили дорогу у життя своїм двом донькам. Ви багатий дідусь, бо у вас підростають три внуки, соколи, козачата, які вас дуже-дуже люблять. Ви хороший тесть, тому що ваші зяті вас поважають і шанують. І взагалі ви гарна людина, яка завжди підтримає і допоможе. Тож залишайтеся, свату, і надалі таким. Я вам бажаю від щирого серця міцного здоров'я на довгі-довгі роки. Нехай у вашому серці і у вашому домі завжди панує любов, радість, повага і щастя. Добробуту вам, благополуччя і, звичайно ж, мирного неба над головою.
Дідушка Володя, вітаю вас з днем народження.
Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми за виєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває.